Якщо чат-бот ChatGPT використовувати з розумом, то можна допомогти учням познайомитися зі штучним інтелектом вже в ранньому віці. Вернер Одермат – один з перших учителів початкової школи у Швейцарії, який навчає десятирічних учнів розумно користуватися штучним інтелектом.
Du kannst dich zwar unterstützen lassen, aber du musst immer kritisch sein, hinterfragen, ist das auch richtig?
Ти можеш отримати підтримку, але завжди потрібно бути критичним і запитувати, чи це правильно.
Denke daran, dass äh, wenn du
Учням дозволено доступ до ChatGPT лише на двох шкільних комп'ютерах. Акаунти належать школі. Учні працюють над різноманітними завданнями, приміром, зробити запит, щоб ChatGPT вигадав загадку про учня.
Ich glaube, ich hätte jetzt nicht so gut können ein Rätsel über mich selber machen.
Не думаю, що змогла б скласти таку гарну загадку про себе. Він робить це дуже добре з такої невеликої кількості інформації.
Er macht aus so wenig Informationen etwas so Gutes.
Weißt du, warum das so ist?
Ich finde es spannend, weil es ist halt wie eine künstliche Intelligenz und sie macht einfach irgendetwas für dich, was du willst.
Я вважаю це захопливим, тому що це схоже на штучний інтелект і може робити те, що ви йому кажете.
Das finde ich einfach spannend.
Це вражає, але деякі речі, наприклад, коли ти ставиш йому деякі запитання, він не все робить правильно.
Aber es ist noch nicht bei ein paar Sachen, wenn man zum Beispiel über Sachen etwas fragt, dann ist noch nicht alles richtig. Ich finde es spannend zu sehen, wie schnell Informationen aus dem Internet sucht und es ist spannend, wie gut er Sachen schreiben kann.
Мене вражає, коли я бачу, як швидко він збирає інформацію з інтернету і як добре він може писати тексти.
Und hast du nur eine Version machen lassen oder hast du mehrmals gefragt?
Ти лише один запит робила чи кілька разів?
Ich habe zweimal gefragt, weil das
Я двічі питала. Перший раз, коли я попросила скласти про мене загадку, я написала «Мені десять років і я люблю собак». А тоді програма сказала, що я собака.
Das ist gut, wenn du das merkst, und dann machst du einfach eine neue Version und dann, man darf ja das immer verbessern und verändern.
Добре, що ти на це зважаєш, тоді можна зробити новий запит. Завжди можна щось покращити та змінити. Дякую.
Danke.
Вернер Одермат не підтримує заборону ChatGPT, як про це дискутується в інших школах. Він вважає, що дітям важливо дати правильні інструменти для їхнього майбутнього, особливо з такими новітніми технологіями.
Man redet von Informatik und hat das Gefühl, wir müssen jetzt lernen, wie man einen Computer bedient oder wie der Computer funktioniert.
Ми викладаємо інформатику, і можна подумати, що ми вчимо користуватися комп'ютером або як працює комп'ютер, а йдеться, по суті, про медіаосвіту.
Dabei ist eigentlich Medienbildung der Kern, dass man lernt, mit dem Medium umzugehen.
Школярі повинні навчитися використовувати цей медіум.
Und da gehört der ChatGPT ganz stark dazu, weil das ist eben genau so eine Facette äh, vom, vom Umgang mit, mit neuer Entwicklung.
ChatGPT безперечно є частиною цього. Це також аспект роботи з новими технологіями, частиною яких є штучний інтелект.
Eben natürlich die künstliche Intelligenz, die hinter einem steckt, wo, wo nochmal einen Schritt weiter geht.
Те, з чим діти початкової школи знайомляться в ігровій формі, стає більш конкретним і серйозним для учнів старших класів у повсякденному шкільному житті. Як у цій школі в Менцінгені. Тут хочуть бути серед лідерів у сфері цифровізації та штучного інтелекту в навчанні, будь то хімія, мова чи алгебра. Майже в усіх предметах вчителі тепер використовують ChatGPT на своїх уроках.
На цьому уроці математики старшокласники мають дізнатися, наскільки добре ChatGPT може справлятися зі складними задачами обчислення.
Питання в тому, чи правильні рішення прикладів. У мене вийшов інший результат.
За допомогою правильно поставленого запитання ChatGPT пропонує рішення, щоб учні могли самостійно розв'язати математичну задачу. Такий собі особистий помічник, який відповідає індивідуальним потребам.
Es ist ganz klar sehr gut so drin, so Aufgaben analysieren und es kann sehr gut erklären, wie man eine Aufgabe muss lösen muss.
Дуже просто. Він дуже добре аналізує завдання та дуже добре пояснює, як їх вирішувати, але сам насправді не може розв'язати завдання.
Aber wirklich Aufgaben nachher lösen kann es eigentlich nicht.
Gerade was das Rechnen betrifft, stimmt es vielfach halt nicht.
Особливо, коли справа доходить до арифметики, все часто не так.
Aber gerade so Vorschläge, was man muss machen muss oder ähm, um was es überhaupt geht, dass er einem gut Aufgaben manchmal so ein bisschen aufbrechen und vielleicht in einfacheren Worten erklären.
Але він добре вміє давати пропозиції щодо того, що вам потрібно зробити, розбиває завдання покроково і пояснює це простішими словами.
In dem ist er schon noch gut, muss ich sagen.
Це він добре робить, мушу сказати. І особливо для мене, кому важко з математикою, це однозначно підтримка.
Und gerade so für mich, wo ich ein bisschen Mühe habe mit Mathe, ähm, ja, ist schon eine Unterstützung auf jeden Fall.
Учитель математики Йонас Бальзігер бачить великий потенціал у штучному інтелекті, особливо коли школярі готуються до випускних іспитів.
Ich habe nicht Zeit, um jede einzelne Frage mit jedem einzelnen Schüler individuell zu besprechen.
У мене немає часу розглядати кожне запитання з кожним школярем окремо, і це й неможливо в наші дні у відведений на це час.
Das, das, das geht gar nicht in unserer Zeit, die wir haben.
І тоді це, звісно, сенсаційно.
Und für das ist es natürlich sensationell, wenn man wie so einen Partner hat, der gewisse Fragen kann beantworten kann, wenn man selber als Lehrperson weiss, welche Fragen dass er gut kann beantworten kann, wo er gut kann helfen kann, und wo dass man vielleicht als Lehrperson selber im Moment ähm, muss es in die Hand nehmen.
Це як мати партнера, який може відповісти на певні запитання. І як учитель ви знаєте, на які питання він може добре відповісти та допомогти вам, а які вам краще взяти в свої руки. Якщо ви це розумієте, тоді можна ефективно його використовувати.
Ähm, wenn man das ein bisschen weiss, dann kann man das sicher sehr effizient einsetzen.
Магнус Фрай – вчитель німецької мови в тій же школі. Фрай також регулярно використовує ChatGPT на своїх уроках.
Ми саме на етапі підготовки есе, і сьогодні мета полягає в тому, щоб ви всі отримали відгуки про чернетку, яку ви вже написали. І для цього ми повинні поговорити про підказки, які ми отримуємо.
Байдуже словниковий запас, стиль чи структура тексту. Школярі вчаться виправляти помилки, а ChatGPT може дати їм конкретні підказки щодо того, як вони можуть покращити свої есе.
Also ChatGPT hat mir zuerst mal gesagt, dass die Vorteile und die Nachteile, die ich in meiner Stellungnahme angebe, klarer strukturiert sein können.
Джі пі ті спочатку сказав мені, що переваги та недоліки, які я ввів тут, можна структурувати більш чітко. Я це зробив, я ввів це повторно.
Das habe ich gemacht. Dann habe ich es nochmal eingegeben und dann hat es gesagt, gut gemacht, jetzt klappt's.
Відповідь була «Молодець, тепер працює». Я також вважаю, що текст став краще зараз.
Ich finde den Text jetzt auch besser. Ja, die Strukturierung sieht oder ist jetzt allgemein besser, liest sich besser, ja, ist klarer.
Структура загалом краща, він краще читається та зрозуміліший.
Це показало мені конкретні місця в тексті, де я могла б покращити послідовність викладення думок, щоб мої аргументи були більш послідовними, і я перефразувала кілька тез.
Проте вчитель німецької мови не боїться, що учні стануть ледачими та почнуть обманювати. Навпаки.
Plagiat haben wir natürlich vorher schon Gehabt. Das ist in dem Sinne nichts Neues.
Плагіат був і раніше. У цьому немає нічого нового. Звичайно, якщо текст занадто ідеальний, але ви знаєте учня та його здатність писати твори, і щось не стикується, можна просто запитати.
Ich glaube, natürlich, wenn ein Text zu perfekt ist, also wir kennen natürlich die Schüler, wir kennen ihre Schreibentwicklung und wenn etwas irgendwie nicht reinpasst, dann kann man einfach nachfragen.
До того ж, школярі знають, що зрештою їм доведеться справлятися із завданнями без ChatGPT.
Und ich glaube, sie wissen ja alle, dass sie es ja auch ohne müssen können, schlussendlich.
Рано чи пізно школярі зіткнуться зі штучним інтелектом, незалежно від того, чи навчилися вони ним користуватися чи ні. У швейцарських школах переконані, що краще, коли це відбувається за участі вчителів.